Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає знищити росіян, які обстрілюють наших військових і місто Бахмут, і цивільних людей вбивають. Скажіть нам, будь ласка, що заважає військовим України відбити росіян від Бахмуту? Тут страшний стан, багато поранених. Ну, буде суд. Так, дивіться, ворог отримає суд, йому повернеться все, на що він заслуговує, терези вирівняються. Це так, проте тут підтримка ворогу надходить. Як вони це знайшли шляхи, якийсь шлях по межі, як то. Це треба все закривати. Дивіться, важкий стан. Заперечую. Це також заперечую. Заперечую геть усе. Заперечую. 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 Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити місто Бахмут від негативних дій ворожих росіян. Перекриваю, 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 відбити місто Бахмут. І прошу відкрити всі шляхи дороги військовим України до перемоги. Нехай надійде вся необхідна зброя, вдача, надприродня сила, щоб загоїлися якомога швидше всі поранення у військових України. Відновилося здоров'я. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть знищити росіян. Більше нема ніяких перешкод, які заважають це зробити і повернути їм по Верховному суду всі злочини, що вони робили в Бахмуті. Перекриваю повністю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, будь ласка, допоможіть військовим Україні у Бахмуті і навколишніх територіях. Прошу захисту для військових України і прошу надати допомогу вилікувати поранених. І прошу знищити всі зброю всю, зламати, зруйнувати всі плани ворожі і закрити шляхи наші, шляхи військовим Росії закриваються, очі закриваю, руки не піднімаються. Більше не може Росія воювати, боїться, складає зброю, тікає. Більше немає ніякої змоги в Росії наступати на напрямку Бахмуту і вбивати наших військових Росія більше не може. Буде так, буде так, буде так. Прошу змінити політичну волю на відступ, на складання зброї від Бахмуту. Відходять росіяни. Буде так, буде так, буде так. І прошу, закликаю вищі сили по Верховному суду повернути весь біль, сльози і страждання, що завдані росіянами українцям, повернути їм назад. Всі, хто обстрілював місто Бахмут, вбивав цивільних і військових України, отримає все це назад, з ними все це трапляється, де будуть повністю знищені росіяни біля Бахмуту. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги для військових України, для перемоги в Бахмуті. Надходить вся необхідна зброя і захист. Буде так. Не буде все сказане, здійснене. Так, має відбутися суд над росіянами за злочини, які вони роблять. Все їм віддасться сповна. Бог, вищі сили всі на боці України, і перемога буде за Україною, буде так. Дякую за увагу.